Раді бачити вас на каналі FunQuiz Ukraine. У цьому відео зіграємо у інтерактивну гру, де потрібно довіритись інтуїції. Просто обери кнопку «Так» або «Ні». Хочеш мати такого домашнього улюбленця? Це гігантський котяра, який захопить твоє ліжко. Ти колись робив це в школі? Не кожен наважиться копнути баскетбольний м'яч при вчителеві. Натиснеш на кнопку «Не натискати»? Ти відключив силу тяжіння? Хотів би мати такі тапочки. Це тапочки у вигляді бутилок від кефіру. Спустишся звідти самостійно? Думаю, самостійно цього не вдасться зробити. Хотів би отримати такий талант. Це талант розуміти і розмовляти з собаками. Хотів би мати такого друга. Це невидимий монстр, якого можна побачити тільки в дзеркалі. З'їси це безкоштовно. Тут дуже багато канапок з ікрою. Невже в тебе це влізе? Хотів би потрапити під такий дощ? Це дощ із солодощів. Сів би на цей стілець? Ти зі стільцем провалюєшся вниз, але тобі пощастило. Хотів би там працювати. Це крута американська корпорація. Спробуєш суп від бабусі? Суп буде з запахом шкарпеток. Хотів би потрапити в таку ситуацію.
Тебе викрадають інопланетяни. Підпишись, щоб не вкрали. Це робота твоєї мрії. Робота, де чистять каналізацію. Підеш туди з найкращим другом? Це маєток привидів. Хотів би з'їсти цей десерт? Це шоколадний торт, але з хрустким сюрпризом. Хотів би його обійняти? Обійми з крокодилом небезпечні. Подаруєш другу таке взуття. Це взуття з забитими цвяхами. Зможеш випити це і вижити? Це звичайнісінький коктейль. Хотів би там відсвяткувати свій день народження? Це розбитий і закинутий літак. Хотів би собі такий костюм. Це костюм з живих бджіл. Купиш це авто за 10 тисяч доларів. Це Ламборгіні. Воно набагато дорожче. Візьмеш цей квиток за 100 доларів? Це квиток на безкоштовну подорож навколо світу. Зможеш з ними подружитись? Це дуже злі байкери, тікай. Хочеш безлім на цю їжу? Це зіпсуті яйця? Хочеш собі таку зачіску?
Постав вподобайку, якщо не хочеш таку зачіску. Зможеш з'їсти цю цукерку. Це цукерка з начинкою гострого перцю. Хочеш мати таких сусідів? Ці сусіди влаштовують гучні вечірки щодня. Хотів би мати таку корону. Це дуже коштовна корона. Хотів би мати таке тіло? Це спортивне та здорове тіло. Тобі буде комфортно там знаходитись. Це концерт, на якому часто влаштовують бійки. Користувався б цим кожного дня. Це рушник для обличчя, на який розлились хімікати. Хотів би провести там все літо. Це шикарна яхта, там буде весело. Хотів би мати такий костюм. Це костюм супергероя з суперсилою. Хотів би там опинитись. Це лабіринт, з якого ніхто ніколи не виходив. Вип'єш цей еліксир. Це еліксир мудрості. Ризикнеш піти за цим маршрутом? Це карта, яка веде до скарбів. Хотів би потрапити в цю ігрову кімнату. Це дуже небезпечна кімната на виживання. Зайшов би в цю піраміду?
Ти розбудив власників, якщо вибрав варіант «так». Хотів би потрапити в цю країну? Це країна чіпсів, можеш їх їсти, скільки влізе. Чи була в тебе така дитяча мрія? Це будиночок на дереві, просто кайф. Ризикнеш це випити? Після ковтка ти перетворюєшся на камінь. Хотів би так засинати кожного вечора. Пахне не дуже приємно. Хотів би його обійняти? Це гігантський колючий кактус. Візьмеш це від незнайомця? Це гроші. Напиши в коментарях, що б ти собі за них купив. Хотів би це прямо зараз з'їсти? Це велика жуйка, яка прилипла до асфальту. Хотів би мати таку кімнату. Підпишись на канал, і мрія здійсниться. Сядеш до нього в авто? Цей чувак не сповна розуму. Підеш в цю перукарню? Тут перукар п'яний. Хотів би таке татуювання. Як тобі татуювання? Постав вподобайку та підпишись, якщо хочеш бачити більше таких відео.